І так, коли у нас вже є красива аватарка, прописана шапка профілю, у нас вже є аккаунт, де загружені фото, відео, рілси, да, тобто є вже певний візуал. Якщо у вас новий аккаунт, будь ласка, ви маєте це зробити якнайшвидше, тому що людина, яка відразу заходить, вона має побачити у вас уже картинку. Тобто тут не повинно бути пусто, да, хоча б для початку дев'ять, дев'ять рілсів. І так, дивимося тепер далі. Є таке поняття, як хайлайтс. Ось ви бачите, я зараз листаю, це ще називають вічні сторі. Коли підписчики заходять до нас на аккаунт, вони можуть про нас дізнатися те, що ми хочемо їм донести. Яким чином ми його створюємо? Ви бачите хрестик справа, нажимаємо, і нам показує сторі, всі сторі, вони у нас в архіві, які у нас були. Тобто, якщо ми хочемо виставити на певну тематику хайлайтс, наприклад, тематика догляд за обличчям, або, наприклад, тематика коктейль, да? Або, наприклад, якщо це по заробітку, там, як ми заробляємо, або як ми відпочиваємо, да, з Oriflame. Ну, візьмемо коктейль. Значить, у мене в сторі, я спочатку повинна поставити це в сторі, і тоді я зможу вибрати на хайлайтс. І ось я вже вибираю. Один, два, три. Вибрано. Один, два, три. Все, я хочу тільки три, да? Нажимаємо далі. Ми можемо назвати коктейль. Також дуже класно, коли ми можемо зробити тут обкладинку. Або загрузити інше фото на обкладинку. Готово. І ми бачимо, вже у нас хайлайтс є з коктейлем.
Прийшов час випити коктейльчик.
Ось так він буде виглядати.
У мене на вибір.
Буде листатися все те, що ви загрузили. Точно так же по кожному напрямку ви можете зробити хайлайтс. Подарунки, стриняшки. Можна, якщо це у вас просто б'юті-блог, по кожному продукту. Наприклад, коктейль, омега три, далі там аромати, далі догляд за обличчям, далі декоративна косметика.